Ніхуя собі! І це лише вітальня. Разом з кухнею тут вісімдесят два квадратних метри, висота стелі більше чотирьох метрів, неймовірна панорама. І ще й тераса тут є, шістдесят квадратних метрів. Подивись. Так про що мова? Це пентхаус в Новопечерських Липках, він продається. Його вже викупили, почали робити ремонт. Тут вже є планування під власника, але його можна переробити під себе. Йдемо, покажу деталі. Зараз тут чотири спальні. Цю зону ми вже побачили. Йдемо дивитись. Гардеробна при вході. Перша спальня з санузлом, з гардеробною власною. Ще одна гардеробна загальна, два санвузли, блок із трьох спалень, кожна з панорамним вікном. Покажи, будь ласка. І остання четверта спальня, майстер-спальня з власним санвузлом. Ті ж самі панорамні чотириметрові вікна і, скоріш за все, кабінет. Якщо цікаво, звертайся, надам більше інформації.